Друзі, вітаю! Пройшли у нас активні дощі. Проходимося по малині, просапуємо бур'ян. Ось цей рядок вже пройшли. Сорт Маравілла. Зараз проходимо сорт Мапема. Саджанець висотою в районі 25-30 см. І цього тижня ще плануємо зробити першу обробку по листу з додаванням добрива плюс захист від хворіб та шкідників. Земля файна, волога, прибираємо поки що бур'ян. Так, друзі, перші два рядочки. Там ті два крайні чуть гірше виглядають. Але там ми минулого року пересаджували сорт Мапему, і тому такі трошки випади є внизу. А так, в принципі, відновлюється досить непогано. На наступний рік буде ось такий самий результат, як ось цей рядочок. Першу діляночку з малиною просапали. Ось так виглядає після просапки. Більше бур'яну було на маравілі. Це все переважно пирійка. Повитягували її і це все або пересохне, або пізніше переб'ємо фрезою, коли вже буде жара. Не охота зараз перебивати, бо мокро, щоб не прийнялося. Йдемо ще другу діляночку оформимо.